Hello, my friends! Продовжуємо читати та вимовляти слова четвертого типу складу. Сьогодні із буквосполученнями І, А, І, І, А, А, як І. Here. Тут, сюди, ось. Sere. Зів'ялий, сухий. Mere. Простий, суцільний. Appear. З'являтися, показуватися. Appearance. Зовнішність. Clear. Чистий, світлий, прозорий. Near. Близько, поряд. Hear. Чути. Tear. Сльоза. Проте tear – діра, розривати. Dear – дорогий, любий. Замінюємо букву A на І. Deer – олень, лань. Звертаємо увагу на правопис завжди. Beard – борода. Проте, як завжди, є винятки. Bear – ведмідь. Pear – груша. Wear – носити одяг. Swear – клястися. Were – були. Dearth – нестача. Без букви А це death – смерть. Pearl – перлина. Є інші буквосполучення, тобто подвоєне І, double E, R та I, E, R теж вимовляється як дифтонг І. Cheer – підбадьорювати, веселість. Engineer – інженер, механік. Sheer – явний, неприхований. Beer – пиво. Steer – віл, тварина. Peerless – незрівнянний. Career – кар'єра, успіх і кар'єр, де видобувають корисні копалини. Career – швидко просуватися. Cashier – касир. І ще є інші слова із дифтонгом «і». Weird – таємничий, незрозумілий. Cafeteria – кафетерій, кафе-закусочна. Material – речовина, матеріал.
Я вибрала найнеобхідніші слова, які вживаються у практичній англійській мові, і їх потрібно просто запам'ятовувати. Для цього даються приклади. Examples. His appearance is attractive. Його зовнішність приваблива. We don't like his beard. Нам не подобається його борода. My dear mommy, I congratulate you on your birthday. Моя дорога матусю, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Here he is. А ось і він. He's our engineer. Він наш інженер. His wife is a cashier. Його дружина касир. I like pears. My husband likes beer. Я люблю груші. Мій чоловік любить пиво. He often visits a cafeteria near our house. Він часто відвідує кафетерій біля нашого будинку або поряд з нашим будинком. My girlfriend wears trendy and expensive clothes. Моя подруга носить модний та дорогий одяг. Ви помітили, що з'являються довгі і дещо незручні для вимови слова. Не забуваємо правило п'яти разів. Якщо ми це слово повторимо п'ять разів, воно механічно, автоматично буде потім виринати із вашої пам'яті. Наприклад, перше речення: appearance, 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 appearance. Attractive, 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 attractive. У третьому реченні congratulate, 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 congratulate. Engineer, engineer, engineer. That's all for today. На сьогодні все. Thanks. Bye.